Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Зійшов у нас сніжок, який був, тримався трішечки він, звісно. І ось мої нещасні хризантемки після того, як вдарив морозець невеличкий і сніжок по них пройшовся. Але поки що я їх не зрізаю, це я <clears throat> вийшла подивитися, що я тут можу ось таке зробити. Поки що потепліло так. Ось я вирішила привести до пуття ось цей столик. Подивлюся, що ще далі, чи буду зрізати ці хризантеми, чи ще хай постоять. Пройдуся зараз по двору, гляну, що тут можна сьогодні таке зробити. Більш-менш така погода, що можна щось робити. Ось тут у мене морозник квітне. Треба тут листочки вже позгрібати. Згрібаєш їх, згрібаєш ці листочки. Та вони сипляться і сипляться. І снігом припали. Тепер сніг зійшов, треба їх повигрібати. Дивлюсь на свій ставочок. Зараз тут глянемо, що тут у мене. Бачите, листочків повно. Треба це все зараз буде почистити. Там у мене під верандою стоять бочечки, там у мене попіл. Дивимося на мій ставочок, на струмочок. Ось тут у мене тут каліточка така і сходи з каміння. Це ми з сусідкою туди-сюди шастаємо одна до одної. Ось ставочок, мій ставочок обмілів. Напевне, десь там зробилась дірочка. Весною, бачите, з'їхало трошки каміння там. Треба буде його весною передивлятися. Зараз це все дуже зимно робити. І барбарис мій тут, струмочок. Барбариски ось тут ягідки. Листочки він обсипав, а ягідки ще у нього тут є. Так, і прийдеться тут і в струмочку давати лад весною. Кротики нарили у мене тут цього року просто зима на вулиці, вони риють і риють. Ялинка у мене ось ця подушковидна, треба з неї теж листочки скинути. Трішечки тут попід цей струмок.
Є трішки роботи. Ось моя там на веранді жимолость зеленіє. А ставочок прийдеться переробляти. Ну, як переробляти? Набрати водички, подивитися, підтягнути, подивитися, де ж там та дірочка. Все може бути, що вона десь там і взялася. Що, бачите, ось тут кріт нарив мені під самий струмочок, під цей, де в мене витікає там водичка. І тут листочки позабирати треба. Тут я підтягнула все докупки на бесідці, засипало тут і сніжком, і дощиком. Іду далі. Тут листочків теж треба згрібати, все, що вилізло з-під снігу. Там ще чоловік не дорубав ось ті гілочки, бо холодно. Так, ідемо тут подивимося, що тут в мене на цьому городі теж після сніжку. Ну, тут таке більш-менш лише хризантемки треба зрізати оці. Ось цю вдовичку. От. Теж ось там я підрізала ту ожину. Теж треба забрати ту купку. Бачите, листочки, моя верба обсипалася так. Ну нічого. Зараз я подивлюся, ще пройдуся тою стороною. І, бачите, це півонія деревовидна. Я не позрізала всі ці насіниннички. Ось тут у мене попіл, відерця приготовані для всього, що потрібно, може, мені тут буде. Ось так. Такий осінній, зимово-осінній двір. Трішки осені лишилося в листочках, і ось тут треба цей зрізати медовий кущик. Бачите, тут ці дрова ще не дорізані. Ось так ця сторона ще виглядає. Там я з цементом працювала, полишала ті відерка там те все. От так цей плющик у мене гарно пішов тут. І закриває мені Цей низ будинку, який має такий вигляд сіренький. Ось кріт. Бачите, що наробив? От можна й позбирати зараз цю землю у відра. І вона дуже добра підсипати вазонки. І на розсаду потім буде, поки зараз нема морозу. Цим я зараз і займуся. Позбираю цю земельку. Що зможу, тут приберу на цьому столику. Бо поки я тут ходила, заглядала, бачу, щось погода починає комизитися. Хмарки посунулися. Треба швиденько щось робити. Ось цю штуку теж треба мені поміняти. Я тут осінній декор зняла, зимовий. Там чобітки мала, але забрала їх звідти. Зараз беруся до цього столика. З нього я теж все позабирала. Осіннє таке треба. От все своє, що я встигла зробити, поставила ось цю кліточку, кору. Тут з керамзитом свої інструментики. І на цьому моя робота завершилася. Зірвався вітер. Якийсь такий поліпив мокрий сніжок з дощиком. І це все, що я встигла зробити. Ось така зима почалася. Це я вже пройшло трошки сніжку цього, засипало все, холодно. Вирішила з веранди оце зняти, щоб побачили, як засипало це все сніжочком. Перейшла я у свій підвал, чи пак той нульовий поверх. Ось це моя така майстерня, в якій я літом тут працюю. Але позносили сюди все, що можна було позносити, як завжди. Зноситься це ось, боже ж, як він називається, там, де баночки <laughs> стерилізуються. Це я тут консерви маю робити, взяла в знайомого. Тут вино у нас грає потихеньку. Тут я знесла ось ці вазу, все з двору позносила, з гіпсом працювала, теж сюди все постаскувала. І не мала я часу тут попрацювати. Зараз я беруся наводити тут порядки, свою майстерню, щоб працювати тут знову з гіпсом, буду приводити до пуття. Результатами поділюся.
Ну, ось я тут більш-менш прибрала і там повикидала те, що не треба, картонки свої поскладала і приготувала все для роботи з гіпсом. Ось ці фігурки, які мені треба ще привести до пуття, дещо підшліфувати, дещо там виправити. Таке це проба пера, так би мовити. Ось ці будиночки для дрифтвуду приготувала, пластифікатор, гіпс придбала і так далі. Тобто я вже тут внизу можу приступати до роботи з гіпсом. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на ЗСУ. Слава Україні!